Наталія Кізлова, завідувачка обласним спеціалізованим центром гастроентерології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Мама двох дітей, любить подорожі. Їй вони допомагають відпочити від побуту, забути про роботу та переоцінити своє життя. Життєве кредо – не зупинятися на досягнутому, допомагати людям, нести радість і любити життя.
Сьогодні говоримо про здоров'я травної системи. Дуже широка тема, але з вами ми спробуємо трішечки звузити і дати так основну користь людям.
Звузити до розміру тюбіка.
Шлунку.
<laughs> До розміру тюбіка.
Ну, будемо намагатися. Сьогодні е, Всесвітній день здорового травлення. Його започаткувала Всесвітня гастроентерологічна асоціація для того, щоб привернути увагу суспільства до ролі травлення в нашому житті. І кожен рік він проходить під якимось гаслом, і в цьому році це гасло «Твоє травлення, живи і процвітай». Чому? Тому що травлення – це не тільки про ситість шлунку, це про е, наше довголіття, нашу якість життя, це про нашу імунну систему, це про наш сон, е, про е, ну, наш навіть емоційний стан. Е, Тому що саме від того, як працює шлунково-кишковий тракт, залежать от всі ці фактори. І тому е, за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я десь е, близько, де навіть більше сорока відсотків людей, вони відчували якісь симптоми, які пов'язані з дискомфортом травлення, вздуття, бурчання, там, метеоризм чи таке інше. І від чого це залежить? Це від харчових звичок. І, наприклад, якщо вранці ми п'ємо каву, що ми полюбляємо, вона прискорює моторику шлунково-кишкового тракту, підвищує секрецію, може виникати печія. Тому кава корисна, але не надще. Якщо ми на ніч переїдаємо, то, скажімо, ну, наш кишківник не відпочиває, тому що навантаження йде на травну систему, щоб переробити цю їжу. Якщо немає переривів між їжею, то це теж призводить до функціональних порушень і до інсулінорезистентності, що в подальшому може розвиватися цукровий діабет. І е, їсти потрібно клітковину, тому що вона є основною їжею для нашого кишківника. Ми сьогодні говорили про спорт, також, ну, якби в цьому є сенс, тому що саме фізична загартованість, підготовленість, вона покращує роботу шлунково-кишкового тракту, тому що кишківник – це є як м'яз, вона покращує скорочення цього органу, кровонаповнення до шлунково-кишкового тракту.
І за рахунок цього, ну, от наш мікробний пейзаж, він існує в балансі. Існують такі думки, що бактерії можуть звести людину з розуму. Коли? Коли ми неправильно харчуємося і порушується цей баланс, коли є стрес і також е, виробляються бактерії, які посилюють стреси. І цей е, якби зв'язок мозок-кишківник, це вже доведено. Е, виробляється більше кортизолу <clears throat> на фоні того, коли знижена е, якби фізична активність. І, наприклад, танці, спорт чи просто ходіння, ну, вони якби задовольняють наші бактерії. Хочу сказати, я, звісно, про це розповідаю, але, певне, я не радую свої бактерії. <laughs> Я от коли про це говорю, то розумію, що мені теж цьому потрібно вчитися. Тому говорю і сама навчаюсь. І достатній сон. Є зараз різні думки, що можна лягати спати, коли хочеш. І от хто займається ай ті зараз технологіями, вони в основному в них зсунуті оці години сну. Але в нас є наші біоритми, коли виробляються гормони. І саме якщо людина засипає до двадцять третьої години і в неї повноцінний сон, то у неї тоді здоровий кишківник, здоровий оцей мікробний баланс, в неї відновлюється моторика шлунково-кишкового тракту. Коли є недосипання, стреси, то це проявляється у вигляді таких болей, дискомфортів. І людина думає, що в неї щось з травленням, а в принципі їй треба правильно організувати свій спосіб життя. Ось такі, якщо коротко, основні моменти.
Веронічка, ти чула, як багато невідомих слів Наталя озвучила?
Наприклад.
Особливо слово «сон».
<laughs> Ні, в мене мозок навіть не сприймає це слово.
<laughs> Ти давно дуже його чув.
Він вик...
Це слово.
А мені, знаєш, що більше сподобалось? Яка Наталя, в який в неї художній погляд? Мені сподобалось таке, такий вираз «мікробний пейзаж».
Угу. Пейзаж.
От уявляєте, ви не просто людина, ви носій мікробного пейзажу.
Ти обережніше, щоб твої мікроби тебе не звели з розуму. Тим паче в період, коли брак сну і брак е, достатнього харчування. Давайте будемо предметно розглядати всі питання. Е, чи можна дотримуватися якихось дієт, обмежень харчових, якщо немає можливості дотримуватися всіх рекомендацій стосовно е, уникати стресу і повноцінно е, спати?
Ми маємо напрацьовувати в собі ці навички. І потрібно їсти не по годинам, навіть якщо ти не голодний, а коли ти ну, маєш таке відчуття голоду. Тобто от раніше було таке, що треба їсти через кожних там дві з половиною-три години. Можливо, якщо мають якісь проблеми, так десь потрібно. Але зараз не рекомендуються перекуси, бо це підвищує е, інсулінорезистентність, глюкозотоксичність. І е, Навіть, до речі, якщо людина не має достатнього сну, їй зранку хочеться споживати солодке або фастфуд. І е, йдуть такі американські горки, підвищення глюкози, е, потім навпаки зниження енергії, і потім е, знову з'являється відчуття голоду. І це від порушення сну. Тому сон, можна сказати, це як бригада швидкої допомоги, яка вночі відновлює всі наші резервні функції організму.
Я зрозуміло, хочеш спати, лягай, хочеш їсти, лягай спати.
Ну, ну добре, ми розібрали, да, що це міф, що потрібно, наприклад, їсти по годинам.
Так, да.
Міфів, мені здається, дуже багато на рахунок травлення. Які ще ми можемо розвінчати чи підтримати?
Е, ну, ще е, от один з таких міфів, що болить шлунок, е, пий пробіотик. Так от е, ці ж мікроби, про які я вже сказала, вони правильно існують між собою в симбіозі, коли ми навіть, ну, е, якби їмо їжу, не переїдаючи, даємо корисну їжу. Е, особливо має бути клітковина, яка буде виводити зайві токсини. Якщо буде переїдання, це буде призводити до функціональних порушень, до порушення синтезу гормонів. І, власне, що якщо болить шлунок, пий пробіотики. Пробіотики потрібно пити, якщо вже є порушення. А перше, це все ж таки я закликаю до правильних харчових звичок. І, до речі, на сьогоднішній день є новий вид пробіотиків, він називається нейробіотик, який можна використовувати у людей, у яких є емоційна лабільність. Тобто він буде покращувати стан мікробного пейзажу і стан нервової системи. Якщо вже таке трапилось, що людини на фоні стресу такі зміни відбулись. І, до речі, ну, якби, якщо людина гостро стресанула, це не так небезпечно, як от хронічний стрес. Саме він призводить до таких порушень. І е, ну, от наступний міф ще є, що е, не можна пити газовану воду. В принципі, можна, якщо немає порушень, якщо в невеликій кількості. Якщо людина вже має розлади, такі як вздуття, метеоризм, болі, це буде посилювати ці симптоми. А якщо все в міру, можна все в міру, скажімо так. <laughs>
А, наприклад, така розповсюджена практика очищення, детоксів, чи вона дійсно має місце?
Е, ну, можна робити розвантажувальні дні. Тобто, якщо було таке якесь переїдання, перенасичення, то тоді можна робити розвантажувальні дні, тому що повне голодування – це стрес для організму. Навіть ми, до нас звертаються люди, які займаються спортом і вживають спортивне харчування, і в них виникають проблеми з печінкою. Тому що оцей білок, який є в спортивному харчуванні, він утворює такі білкові пробки, як в печінці, що призводить до порушення її функції. Тому все повинно бути природньо.
Ну, добре, якщо ще мене цікавить такий міф, тому що я трішки, можливо, і не міф, е, хочу розказати, що останнім часом наш соціум змінив думку про харчування і про те, яким воно має бути. Розповсюдження набувають різні види, ну, такого, скажімо, обмеженого харчування, вегетаріанство, веганство. Ваше ставлення до цього? Як впливає, наприклад, вегетаріанство на стан нашого, нашої травнев-, травневої системи, травної?
Травної. Ну, є різні, скажімо, там думки з цього приводу, і таких е, глобальних досліджень щодо харчування їх ще поки що немає. Але е, ну, є така наука нутрігеноміка, які е, зараз вивчають вплив харчових продуктів навіть на нашу генетику. І е, в вашій студії ми теж говорили про те, що є фермент, який не перетравлює, наприклад, глютен і багато такого іншого. Да? Але е, якби кожен повинен відчувати свій організм і відчувати те, що він може, те, що він не може. Те, що якби офіційно говорять е, дієтологи, що білкова їжа, саме тваринна, вона має бути. І вона краще засвоюється в організмі, вона як будівельний матеріал для нашого організму. Ну, це може бути не м'ясо, нехай це буде там білок яйця, там морепродуктів, риби, але ну, щось має бути. Якщо повне, от дивіться, взяти там африканські країни, там більше переважає, що люди вживають рослинну їжу і ті ж самі рослинні білки. І там є дуже багато захворювань. І ну, якщо чисто вегетаріанці, які не вживають білок, ну це теж персоніфіковано, хто повністю здоровий, хто ні. Так що, знаєте, як по теорії Ейнштейна, все в житті відносно. <laughs> Кожен повинен якби підбирати під себе те, як він це може відчути, сприйняти, щоб відчувати себе здоровим.
Тобто недаремно говорять, ми те, що ми їмо, не хочеш бути овочем, не їж лише траву. <laughs> Так, але, знову ж таки, це вибір кожного. Чим би ви не харчувалися, звертайте увагу на те, що ви споживаєте, наскільки воно цінно для вашого організму, яку користь приносить, можливо, шкоду, і консультуйтесь обов'язково зі спеціалістом.